Не витримала я вже цього сонячного потоку. Сонце шмалить не бров, а в глаз. Так, я купила собі контактні лінзи, але, як бачите, для того, щоб вдіти сонцезахисні окуляри, лінзи я так і досі і не відкрила. 2 місяці вони пролежали в мене в сумці, досі я їх ні разу не вділа. Ну, як тільки представлю, як мене будуть пересихати очі, плюсом я знаю, що я їх один раз вдіну і потім ще 3 місяці не буду вдягати, і це будуть просто викинуті кошти, десь причин для цього ще знаходжу. Просто не можу до них звикнути. Не дивлячись на те, що 2-3 місяці тому я собі зробила нові окуляри, але я не витримала і купила ось ці. Думаєте, в чому різниця? А в тому, що ці окуляри йдуть ще й з додатковими накладками. Так, ми їх продаємо вже дуже довго, і тільки зараз, тільки зараз я вирішила все ж таки собі їх купити. Чому лише зараз? Бо я на своє широке обличчя просто не могла знайти собі ідеальну форму. Деякі знаходилися, але більш масивний пластик. Я масивний пластик не хотіла, бо він був в мене до того. Я хотіла метал, метал був замалий. І ось нарешті я обрала ось ці кішечки 14 сантиметрів. Нарешті. Чим же ж вони в нас йдуть? Тут лінзочки від Essilor, які я дуже довго хотіла. Оп, коричнева, чорна під мій сьогоднішній образ. І жовта, коли навчусь водити авто. Вже тітка 26 років, вже треба сідати за кермо. Все в зручному кейсі, але я думаю, що я собі візьму ще окремий футляр і просто думаю, що я буду одну накладку з собою десь таскати. Тому, дивлячись на те, що у мене їх багато, але для себе я мега прискіплива. Мені дуже важко обрати окуляри. І якщо я їх знайшла для себе, то можу сказати з впевненістю 100%, що ми їх обов'язково знайдемо і для вас. Хочете 4 в одному, хочете звичайні метал, ацетат, титан, алюміній, нержавіюча сталь. Коротше кажучи, наш інстаграмний директ завжди до ваших послуг.